Доброго дня, я Кирильчук Владислав, вихованець екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді, учень 10 класу. Тема мого проекту – гриби-деструктори відмерлої деревини дубово-грабових лісів Рівненського району. Гриби-деструктори або ксилотрофи – еколого-трофічна група гетеротрофних організмів, які, руйнуючи деревину, забезпечують процеси гуміфікації та мінералізації органічних речовин. Тобто є важливими редуцентами, що зумовлюють кругообіг речовин у лісових біоценозах. На їх частку припадає понад 90% процесів, що спричиняють утилізацію лігніну та целюлози, а отже ферментативне розщеплення деревини. Видова різноманітність грибів залежить безпосередньо від запасів відмерлої деревини, яку можуть освоїти ксилотрофи. Якщо відмерла деревина вилучається з екосистеми завдяки діяльності людини, деревні гриби починають розвиватися на живій деревині та стають активними її руйнівниками, що наносять суттєві збитки лісовому господарству. Тому дослідження видового різноманіття деревних грибів є актуальним. Метою проєкту було з'ясувати сучасний таксономічний склад грибів ксилотрофів відмерлої деревини та особливості їх поширення у складі дубово-грабових лісів Рівненського району. Завданням було описати природні екологічні умови ділянок дослідження, виявити та визначити видовий склад деревних грибів, провести їх систематичний аналіз, описати умови зростання грибів, вид, характер та стадії деструкції субстрату. Ділянками дослідження. Дослідження проводилося з вересня 22 по січень 24 року. Ділянкою номер 1 був лісовий масив ботанічного заказника загальнодержавного значення Вишнева гора, північна частина Волинської височини. Ділянка номер 2 був лісовий масив північної околиці села Волошки Рівненського району, південна частина Волинського Полісся. І ділянкою номер 3 був лісовий масив Національного природного парку Дермансько-Острозький, північна Поліська височина. У межах ділянок дослідження зростав дубово-грабовий ліс з домішкою берези повислої, клена гостролистого, ялини високої, вишні пташиної, тополі тремтячої, сосни звичайної, ялини європейської, липи серцелистої. Дослідження виконували способом маршрутного дослідження з визначенням таксономічного складу деревних рослин і грибів. Під час виявлення грибів на відмерлій деревині проводилось фотографування їх, в тому числі макрозйомку різних частин плодових тіл, описали умови їх зростання.
Визначення видів грибів проводили у камеральний період за атласами довідниками «Гриби України», за інтернет-визначниками «Світ грибів України» та за інтернет-визначниками «Світ грибів України», за консультаціями з науковцями групи «Гриби України» у Фейсбук. Результатами дослідження ми виявили 92 види деревних грибів, ідентифікували 81 вид, які належать до трьох відділів, 7 класів та 40 родин. Найбільше видовим складом представлений відділ базидіомікотові. 63 види, які належать до трьох класів, 29 родин, 61 вид належить до класу агарикоміцети. Аскомікотові представлені 12 видами, і міксомікотові представлені 6 видами, які відносяться до одного класу та однієї родини. У лісовому масиві заказника Вишнева гора ідентифікували 40 видів грибів, які належать до 6 класів та 22 родин. На усіх трьох ділянках найбільш чисельною родиною була поліпорові, відділ базидіомікоти, 5-8 видів. В ботанічному заказнику Вишнева гора визначили 40 видів, 22 родини, які відносяться до 6 класів. В лісовому масиві біля села Волошки ми визначили 40 видів грибів, які належать до 28 родин та 6 класів. В Дермансько-Острозькому національному парку ми визначили 46 видів грибів, які відносяться до 33 видів, до 33 родин та 7 класів. На цій ділянці дослідження представлено 15 видів. Триметр різнокольоровий, дедолопис триколірний, трихафтон пергаментний, трутовик справжній, березовий облямований, ірпекс молочно-білий, келишок смугастий та інші. 42 види зустрічалися лише на одній з ділянок досліджень. Найбільший лісовий масив біля села Волошки – 22 види. 8 видів грибів зростали у лісових масивах Волинської височини та Північно-Подільської височини. Це такі види, як тримець жорстковолосистий, <coughs> флебія радіальна, пеніофора дубова, кеніофора кринична та інші. 23 види грибів за літературними даними наводяться для всієї України. Це такі види, як триметр духмяний, гноєвичок розсіяний, фоліго жовтий та інші. 9 видів наводяться для злаково-лучних степів. Це такі види, як ксилярія поліморфна, некія пецица, асколіна м'ясна, дощовичок грушоподібний, міцена нахилена та інші. Найбільше серед ідентифікованих видів поширення на правобережному та лівобережному Поліссі та лісостепу по 46 видів. У Карпатах та Прикарпатті ми визначили 41 вид. У лісовому масиві біля села Волошки ми виявили два види грибів, які раніше не були характерні для території Полісся. Це римарія жовта та філотицис гніздовидний.
20 видів спричиняють білу гниль. Це такі види, як трутовик справжній, флебія радіальна, кеніофора, розщепка звичайна, дедалопис триколірний, трихаптум пергаментний, іншодерма смолиста та інші. 22 види грибів є сапрофротами і паразитами. Це такі види, як некрія кіноварна червона, губка коренева, аурикулярія вухоподібна, розщепка звичайна, трутовик сірчано-жовтий, перепрошую, трутовик облямований, трутовик несправжній та інші. Під час досліджень було виявлено, що деревні гриби зростають на деревині 15 видів. Найбільше видів ксилотрофів ми зустріли на грабі звичайному, березі повислій та дубі звичайному. На грабі ми зустріли 31 вид, на дубі 27, на березі 28 видів. По одному виду ми зустріли на дубі скельному, клені справжньоплановому, бузині чорний, в'язі шорсткого, тополі тремтячий. Це такі види, як пеніофора дубова, опеньок зимовий, аурикулярія вухоподібна, розщепка звичайна та аркоміцес коробчатий. Субстратом для грибів слугував деревний відпад у вигляді сухостійних та повалених стовбурів пнів, опалих гілок різних розмірів, які знаходились у різних стадіях деструкції. Більшість повалених стовбурів та пеньків знаходились у другій та третій стадіях деструкції деревини. Більшість стоячих стовбурів у першій та другій стадії, опалі гілки в першій та третій стадії. Найбільше видів грибів зростало на повалених стовбурах 39 видів. На пеньках та опалих гілках 28 та 26 видів. Відповідно, на сухостійних стовбурах деревних рослин 18 видів. В висновках можна сказати, що перше, біоценоз дубово-грабових лісів Рівненського району характеризується високою таксономічною різноманітністю деревних грибів, які представлені 81 видом, з трьох відділів, 7 класів та 40 родин. Переважна більшість ідентифікованих видів грибів належить до відділу Базидіомікоти. Кожна з досліджених ділянок характеризується певними особливостями видового складу грибів. Співставлення виявлених видів грибів з їхнім поширенням на території України загалом свідчить про те, що переважна більшість їх поширення лише в межах окремих регіонів, передусім у межах правобережного Полісся та правобережного лісостепу, куди і входить район наших досліджень. Найбільше видів грибів ксилотрофів поселяється на характерних для дубово-грабових лісів видах дерев. Це такі види, як граб звичайний, береза повисла і дуб звичайний. Субстратом для грибів ксилотрофів слугують сухостійні та повалені стовбури, пні, опалі гілки різного розміру, які знаходяться у різних стадіях деструкції деревини від слабкої до сильної. В цій презентації ми використали фотографії, які зробили ми під час польових досліджень. Дякую за увагу!